Більше сотні росіян одномоментно відправились до пекла біля Соледару. Їх уразила українська артилерія та ракета «Точка У». Про це повідомили у командуванні Сил спеціальних операцій. Ситуація в самому Соледарі залишається складною. За кожен метр міста точаться запеклі бої. Зараз російські окупанти намагаються тиснути на західні околиці. У Генеральному штабі наголошують, що ворог прагне будь-що загарбати Донеччину і після того взятися за наступ на Запоріжжя.
Протягом тижня на сході нашої країни відбулось триста п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. За підтримки артилерії та авіації противник намагається розсікти, оточити та розгромити угруповання наших військ, в подальшому вийти на адміністративний кордон Донецької області.
Ворог не припиняє щоденні спроби наступу на Авдіївку та Бахмут, але марно. На цій ділянці фронту постійно гримить російська артилерія та танки, кажуть у Генеральному штабі. Наші оборонці тримають удари і виснажують ворожу піхоту. Під вогнем російської зброї не лише позиції сил оборони, а й прифронтові міста і села.
На Херсонському напрямку обстрілів з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії зазнали Дудчани, Степанівка, Антонівка та Херсон. Поблизу населеного пункту Раденськ Херсонської області російські загарбники побудували мережу окопів та бліндажів з використанням морських контейнерів, які перед цим облаштовувались під польовий шпиталь.
Вирок за віру і національність. До сімнадцяти років колонії суворого режиму окупанти засудили кримсько-татарського імама Раїфа Февзієва. Перші три роки бранець проведе у в'язниці, а після звільнення рішенням окупантів йому заборонили залишати оселю вночі, виїжджати за межі Криму і змінювати житло без дозволу наглядачів. У Південному окружному військовому суді в Ростові-на-Дону його визнали винним у буцімто тероризмі та спробах захоплення влади в Росії. З доказів лише сімдесятихвилинний запис розмови Февзієва про іслам.
На протяжении уже вот с две тысячи четырнадцатого года в отношении крымских татар идет, идут репрессии. И эти репрессии действительно не начались, не начались с две тысячи четырнадцатого года. Они идут еще с тысяча семьсот восемьдесят третьего года. Это было и при Екатерине, когда сажали наших имамов, сажали наших, нашу интеллигенцию. Это было и при советских временах, при сталинском режиме.
Крім родичів Раїфа Февзієва, на ростовське судилище приїхали його знайомі, друзі та односельці зі Строганівки, що під Сімферополем. За їх словами, про жодну справедливість не йдеться і знають винних в масових репресіях проти кримсько-татарського народу.
Ну, я считаю, э, при аннексии Крыма России в две тысячи четырнадцатом году, в две тысячи четырнадцатом году, э, крымские татары как народ, они не восприняли, да, аннексию. И это идет давление на народ и преследование активистов из народа. Ну, это, как бы, это очевидно.
Мы в глубине души тоже надеемся на то, что по воле Аллаха это, скорее всего, закончится, произойдут какие-нибудь события, которые освободят наших ребят всех. Парадокс случается, что убийцы, насильники становятся героями, а ребята, которые работают на созидание своего народа, ради своей семьи, ради вот морального облика людей, которые все на это положили, вот они сидят теперь в тюрьмах. И большинство тюрем уже, конечно, переполнено именно ими.
Раїф Февзієв сприйняв присуд із посмішкою і надуману окупантами провину не визнав. На судилищі він наголошував, що справу проти нього сфабрикували за його публічні виступи на підтримку раніше заарештованих кримських татар. ефесбівці вдерлися до оселі імама у Строганівці під Сімферополем у серпні дві тисячі двадцять першого року. Вже під час облави його закували в кайданки, а згодом тиснули психологічно та фізично. В нелюдських умовах камери ізолятора, де з ним перебували четверо засуджених за вбивство, в Раїфа Февзієва розвинулись нові хвороби, але в медичній допомозі йому відмовили. Повернення до України цивільних бранців і військовополонених – це основна тема зустрічі українського та російського омбудсменів у Туреччині, заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. З Тетяною Москальковою він обговорив умови тримання українських військовополонених і додав, що ер еф не дотримується Женевської конвенції щодо поводження з ними.
Ми обговорили питання діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста на території України та на території Російської Федерації, де я офіційно заявив, що Російська Федерація повинна Надати доступ представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста до місць утримання українських військовополонених.
Йшлося і про бранців, яких росіяни піддають репресіям з дві тисячі чотирнадцятого року та кидають до в'язниць. Серед них чимало кримських татар, яких засуджують за надуманими звинуваченнями. Український омбудсмен наголосив Москалькові, що Крим та інші окуповані території є виключно тимчасово окупованими територіями нашої держави.
Безумовно, в перемовинах я піднімаю питання щодо цивільних осіб, які потерпають, на мою думку, як омбудсмана України, від незаконних дій Російської Федерації. Це і примусова депортація дітей, це і проходження фільтраційних таборів, це і роз'єднання сімей, це і вирішення, як я і сказав, питань документування. Дуже багато людей втратили свої документи під час бойових дій. Все це ми підіймаємо, але ми наголошуємо, що це є громадяни України, які проживають на території України.
Напередодні до двосторонніх перемовин приєднався турецький омбудсмен Шереф Малкоч. А на заключній третій зустрічі Лубінець передасть Москалькові офіційного листа. Повернення українських полонених і бранців з окупованого Криму український омбудсмен обговорив з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Йшлося про юридичні можливості визволення бранців Кремля. Кримський художник Богдан Зіза звернувся до президента України із російської неволі.
Давай возьмем автомат и будем стрелять.
Бранець попросив внести його та інших політв'язнів з окупованого Криму до списків на обмін.
Будем убивать и женщин, и детей будем унижать. Будем грабить.
Про це йдеться на інстаграм-сторінці правозахисного проєкту на підтримку кримського художника. Раніше повідомлялося, що Богдана Зізу етапують до Ростова-на-Дону. Там його триматимуть в СІЗО, поки триватиме судилище. Незаконний вирок бранець найімовірніше зустріне саме в Ростові. Художника Богдана Зізу схопили у травні минулого року, коли він на знак протесту розмалював окупаційну адміністрацію Євпаторії синьо-жовтими фарбами. Згодом після затримання бранця додали до російського списку терористів.
Завоевывать, будем уничтожать, будем резать горло, вспарывать живот, будем думать, что это идет к миру, ведь сказал же он.
Наприкінці листопада, крім так званого вандалізму за політичними мотивами, Богдану Зізі додали ще й вчинення теракту, погрозу його вчинення та заклики до тероризму.
Пускай одни вокруг нас одни враги, вот, возьми вилы и беги, вот, вот там они, давай, они уже внутри нашей страны, они не хотят добра и мира, они хотят войны, я.
Вагнерівців виявилось замало. Дві приватні військові компанії створили окупанти у Криму. Їх назвали «Щит» і «Русіч» і вже оголосили набір найманців. Туди, за даними Генерального штабу, запрошують колишніх військових та інших співробітників силових структур. В пріоритеті – офіцери.
Охочих небагато, тому російські окупанти засипають рекрутів обіцянками високої платні та що, мовляв, їм не доведеться воювати на території України. Теж російська влада обіцяла своїм мобілізованим, але на ділі ними затикають дірки на фронті.